А поки що я пропоную насолоджуватися останніми травневими днями. І, звісно, робити це під улюблену музику та відеокліпи. Це головний хіт-парад України. Приєднуйтеся до перегляду. Талановита співачка, яка наче бомба вибухнула в українському шоу-бізі і підкорила серця людей своїми народними хітами, вривається в наш ефір. Джері Хейл обожнює, коли її називають Джері Шуля. Тож саме Джері Шуля сьогодні відкриває нашу двадцятку.
Арифметика, кохання. Ти мій перший, я твоя остання. З ночі до рання рахуємо ходи. Ти куди правило рівняння, кохання один плюс один дорівнює один.